Чергове замінування. Ще зранку до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про замінування 55-ї школи, що на вулиці Федьковича. На місці події працювали представники слідчо-оперативної групи міліції, вибухотехніки та експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. На щастя, інформація про замінування навчального закладу не підтвердилася. Ні в приміщенні школи, ні на прилеглій території вибухових пристроїв не знайшли. Як повідомили правоохоронці, під час роботи оперативників з навчального закладу евакуювали більше двох сотень дітей та ще 16 вчителів та керівників педагогічного колективу. Навчальний процес у школі відновили майже відразу, а менш ніж за 3 години правоохоронці затримали 55-річного чоловіка, який раніше був неодноразово судимий. Тепер у міліції з'ясовують причини повідомлення про замінування. За цим фактом порушено кримінальну справу. Якщо його вину таки доведуть, чоловіку загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі.
Особа правопорушника встановлена. На даний час з ним проводяться слідчі дії з метою перевірки його показів.
Я вчора мав їхати до Києва, проспав свій поїзд. Мав 23:16, запізнився на 10 хвилин. Ну, то переночував. От, зустрів друга, ми відмітили моє день народження і думаю, піду до дочки в школу. Вот. А тут как раз директор Игорь Владимирович заходит. Говорит: "Александр Прокофьевич, не заходить в такому вигляді". Ну вот и все, а дальше называется: ах, ты меня не пустил, ну получай.